Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про вакуумметр. Вакуумметр призначений для вимірювання та контролю вакуумметричного тиску у системі, необхідного для нормальної роботи доїльного апарата. Він забезпечує контроль стабільного тиску, необхідного для безпечного і ефективного доїння корів, кіз або овець. Використання вакуумметра обов'язкове, адже вакуумметричний тиск більший чи менший від необхідного значення може травмувати тварину та викликати захворювання вимені. Зараз заміряємо його розміри. Квадрат під ключ чотирнадцять міліметрів, діаметр вакуумметра шістдесят три міліметри і також метрична різьба М дванадцять на один і п'ять міліметра. Вакуумметр підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного та імпортного виробництва.